Мене звати Остап Купідонович, я сліпий провидець з Донбасу. Моє бачення завжди було чітким і точним, як нікому іншому. Вірили мені в нашій громаді, бо мої передбачення часто збувалися, навіть якщо вони не завжди приносили добрі новини. І ось зараз я відчуваю щось страшне. Зараз, коли ми стоїмо на межі історичних змін, я бачу, як Україна може втратити більше, ніж ми можемо собі уявити. І це не просто політичні чи військові прогнози, це болюча реальність, яку ми, українці, повинні зрозуміти, поки не стало занадто пізно. Я бачу, як війна, яку ми переживаємо вже стільки років, наближається до фатального моменту. Нам кажуть, що ми повинні триматися до кінця, але насправді я бачу, що у світі вже давно зроблено угоду за нашою спиною. Трамп і Путін вже домовилися, як поділять Україну. Це не вигадка, це не фантазія. Це частина угоди, яку я бачу в своїх передбаченнях. І вона жахає мене до глибини душі, бо Україна втратить велику частину своїх територій, близько тридцяти відсотків. Те, що ми, українці, за кров і сльози захопили у Росії, буде віддано без нашого дозволу. Це станеться, і ми будемо змушені це прийняти. Війна, яку ми ведемо, закінчиться, але не так, як ми хочемо. Ми не отримаємо перемогу, як більшість з нас сподівається. Наші території будуть поділені, і це не буде на нашу користь. Я бачу, як Трамп, навіть не маючи офіційної влади в Білому домі, все одно впливає на світову політику. Він не буде проти угоди з Путіним, якщо це означатиме стабільність у регіоні. Мої відчуття підтверджують, що це вже давно сплановано і що це лише питання часу. Він погодиться на все, навіть на те, що ми втратимо частину своєї землі, тільки щоб війна закінчилася і всі залишилися задоволені. Я бачу, як російські війська залишатимуть деякі окуповані території, але вони не підуть повністю. Частина цих земель залишиться під контролем Москви, навіть якщо формально буде проголошено мир. І тут важливо зрозуміти, що це буде зроблено без нашого бажання і навіть без нашого голосу. Трамп і Путін вже визначили, де буде розділ, так, щоб обидва були задоволені своїми вигодами. Я бачу, як Путін потискає руку Трампу і сміється з того, як ми, українці, нічого не можемо вдіяти, тому що весь світ уже дав на це свою згоду. Нам кажуть, що ми маємо триматися, що ми повинні боротися до останнього. Але я бачу, що з кожним днем ця боротьба стає безглуздою. Якщо ми не погодимося на поступки, то Путін не зупиниться. І те, що я відчуваю, це страшний момент.
Я бачу, як в його очах загоряється бажання використовувати ядерну зброю, щоб змусити нас підкоритися. Він розуміє, що для нас, українців, це крок до останнього рубежу, і для нього це не буде великою проблемою. Я відчуваю, що він готовий на це піти, якщо не буде іншого виходу. І Трамп не стане проти цього. Його реакція буде холодною і обґрунтованою, як бізнесмени, що підписують угоди на великі суми. Цей крок, ядерний удар, я бачу не як просто загрозу, а як реально можливу стратегію Путіна. Він розуміє, що без цього він не зможе досягти своїх цілей швидко, і намагається налякати світ. Трамп зі своєю холоднокровністю розумітиме, що ядерний шантаж допоможе пришвидшити мир, і він не заважатиме цьому. Я бачу, як в цей момент ми, українці, опинимося перед вибором або погодитися на умови, які нас знищать, або зіткнутися з небезпечними наслідками, які можуть призвести до невимовного болю, і це рішення буде не лише нашим, а й світової спільноти, яка теж зробить свій вибір, вже давно маючи на руках цю угоду. Якщо ми не підемо на поступки до кінця року, я бачу, як ситуація буде загострюватися. Всі намагання вирішити конфлікт мирним шляхом закінчаться, і ми зіткнемося з катастрофічними наслідками. Путін готуватиметься до останньої операції – застосування ядерної зброї, щоб поставити крапку в цьому. Трамп, зберігаючи свою жорсткість, не стане активно протистояти. Я відчуваю, що обидва лідери вже прийшли до розуміння того, що для них вигідно завершити цей конфлікт якомога швидше, навіть ціною величезних жертв. Я бачу, як Україна буде розділена між великими державами, і те, що залишиться, стане для нас не просто піснею надії, а символом нашої поразки. Ми втратимо частину нашої землі, частину нашої душі, але, можливо, збережемо свою незалежність в іншій формі. Всі спроби побудувати нову Україну, сильну і самостійну, потраплять під новий світовий порядок, де ми станемо лише маріонетками в руках великих держав. Я хочу, щоб це було лише припущенням, моїм видінням, але, на жаль, я бачу, як все наближається до цього сценарію. Тому я закликаю кожного з нас задуматися, чи готові ми до цих страшних змін, чи вистачить у нас сили для того, щоб зберегти хоча б щось від того, що залишиться після цієї війни. Я бачу, як Україна розгортається перед моїми очима, і я відчуваю, як це страшне передчуття стає реальністю. тридцять відсотків нашої землі – це не просто цифра, це частина нашої ідентичності, наших душ, наших сердець. І ми, українці, Будемо змушені це пережити. Я бачу, як після досягнутого мирного договору більша частина території, яку Росія захопила, залишиться під її контролем. Це не просто про Донбас чи Крим, це розподіл і більшість інших земель, де ми колись жили га і будували наше майбутнє. Угода між Путіним і Трампом стане фатальною для України, і насправді ми втратимо тридцять відсотків нашої території. Це вже давно визначено. Я відчуваю, що за умовами цієї угоди країни, які спостерігають за ситуацією збоку, намагаються змусити Україну піти на поступки. Вони бачать в цьому можливість завершити цей конфлікт, при цьому сплачуючи ціну, яку вони готові заплатити. Україна стане частиною розділеного світу, і наша територія буде поділена між великими державами, які розуміють, що це не лише економічний, але й стратегічний крок для досягнення стабільності у Європі. Ми втратимо частину нашої землі, це вже стало реальністю, і це буде нашою національною трагедією. Ніколи не думав, що буду свідком такого моменту. Ці тридцять відсотків – це не просто про фізичну втрату території. Я бачу, як наша нація буде розколота не тільки на картах, але й у серцях. Українці будуть змушені пережити цей біль і гіркоту втрати. Однак не лише від територій залежить наше майбутнє. Те, що ми втратимо, стане новою реальністю для тих, хто залишиться в межах України. Місця, які ми вважали своєю батьківщиною, будуть під іноземним контролем. Це буде важко зрозуміти, але така реальність, яку вже не можна змінити. Не варто забувати, що у цій угоді кожен крок має свою мету. Путін, бажаючи встановити контроль на певних територіях, отримає своє, а Трамп, зацікавлений у стабільності і розв'язанні цього конфлікту, погодиться з тим, що ми втрачаємо. Я бачу, як більшість земель, які були під контролем української армії або частково захоплені, залишаться в межах Росії або її впливу. Вони не повернуться до України, навіть якщо нам це буде болісно сприймати. І в цьому є частина великої геополітичної угоди, де для великих держав важливіші інші розрахунки. Я бачу, як цей процес буде відбуватися поступово. Почнеться з Криму, який вже став під контролем Росії, і хоча ми не можемо змінити цього, ситуація тільки погіршиться. Далі Донбас, де минає час, і українська влада буде змушена передати ці землі Росії згідно з умовами мирної угоди. І це буде початок втрати великих територій. З часом, коли мирне врегулювання буде досягнуто, Ми зрозуміємо, що втратили не тільки землі, але й важливі стратегічні точки на карті. Це не просто військові території, а важливі регіони, де проходять природні ресурси, інфраструктура і де ми колись будували наше майбутнє. І це стане національним катастрофічним моментом для всіх нас. Це не просто припущення чи розмірковування. Я бачу, як це станеться. тридцять відсотків території України будуть передані в інші руки, і ми будемо змушені прийняти це, бо на той час, після всього, що станеться, ми вже не будемо мати змоги щось змінити. Трамп і Путін підписали угоду, і цей розподіл територій стане частиною їхнього плану для стабільності в регіоні. Ми, українці, залишимося з тим, що маємо, і будемо намагатися знову відбудувати країну з тих уламків, які залишаться. Але цей момент стане болючим рубежем для нас, тому що ми втратимо частину своєї душі, частину того, що робило нас єдиною нацією. І коли все це відбудеться, я бачу, як українці будуть зібрані разом, намагаючись знайти новий шлях вперед через болючу реальність, яку ми будемо змушені прийняти. Але частина нас, наших спогадів і нашої історії піде назавжди, і ця втрата залишиться на карті назавжди, як чорна пляма, яка нагадуватиме про те, що сталося, і про те, що ми не змогли захистити.